Вітаю на каналі! Безпека життєдіяльності дітей під час літніх канікул. Розпочинаються такі бажані канікули. Літо – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися. Як завжди, кожен з нас проведе канікули по-різному. Бажаємо усім гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Але також закликаємо вас завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержувати травми і каліцтва різного ступеня тяжкості. Під час ігор не варто демонструвати свою хоробрість одноліткам. Заборонено стрибати з великої висоти. Заборонено пірнати з крутих схилів на велику глибину. Заборонено збиратися якнайвище на дерева. Не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, гратися ними. Найкраще повідомити про місце їхнього знаходження дорослим. Після контакту зі свійськими тваринами слід добре вимити руки з милом. Безпека дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах, тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку подивися наліво, доходиш до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо шлях. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки.
За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Пожежна безпека. Не грайся з сірниками та іншими запальними засобами. Не вмикай багато електроприладів одночасно, електромережа може згоріти. Користуйся газовою плитою тільки у присутності дорослих. Без дозволу дорослих не вмикай електроприлади, не залишай їх без нагляду. Обов'язково вимикай електроприлади, коли йдеш із дому, але не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. В екстрених ситуаціях телефонуй сто один. Правила безпечної поведінки на воді та біля води. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не купайтеся і не пірнайте у незнайомих місцях. Це можна робити у спеціально відведених місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не купайтеся в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Обережно незнайомці. Нікуди не ходи з незнайомими дорослими та не сідай до них в машину. Не погоджуйся ні на які пропозиції дорослих, навіть знятися в кіно, не бери цукерки. Якщо незнайомі дорослі намагаються тебе відвести силою, чини опір, кричи, клич на допомогу. Ніколи не гуляй на вулиці з настанням темряви. Ніколи не віддавай нікому ключі від своєї квартири. Номери телефонів екстрених служб. Номер телефону для всіх видів екстреної допомоги сто дванадцять. Служба пожежної безпеки сто один. Поліція сто два. Швидка медична допомога сто три. Аварійна газова служба сто чотири.